Вправа тисяча сто п'ятдесят дев'ять. Порівняй. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні треба порівняти сім одинадцятих і одиницю. Ну, це правильний дріб, він менший за одиницю. Ну, якщо ви цього не пам'ятаєте, можна і так записати, що у нас є сім одинадцятих, а одиницю можна записати як одинадцять одинадцятих. Тоді у нас знаменники однакові, чим більший чисельник, тим більший дріб, то ми пишемо, що сім одинадцятих менше, ніж одинадцять одинадцятих, або сім одинадцятих менше за одиницю. Переходимо до другого. Бачимо одинадцять сьомих. У нас чисельник більший за знаменник, цей дріб буде більший за одиницю. Якщо ви цього не пам'ятаєте, можете так записати, що це у нас одинадцять сьомих, а одиницю запишемо з однаковим знаменником, щоб було сім, це сім сьомих запишемо. Так? То тоді, так як у нас знаменники однакові, чим більший чисельник, тим більший дріб, то одинадцять сьомих більше за сім сьомих, або одинадцять сьомих у нас більше за одиницю. Переходимо до третього завдання. Бачимо одинадцять одинадцятих і одиницю. одинадцять одинадцятих – це і є одиниця, чи одиниця – це одинадцять одинадцятих. То ми пишемо, що це одне і те саме. Чому? Тому що одиниця у нас дорівнює одиниці. І ми тут пишемо, що це одне і те саме. Переходимо до четвертого. Бачимо, що є одиниця і чотири дев'ятих. чотири дев'ятих – це правильний дріб, він менший за одиницю. Можна одразу записати. Або можна так міркувати, одиницю можна записати як дев'ять дев'ятих, а тут у нас є чотири дев'ятих. Чим більший знаменники однакові, чим більший чисельник, тим більший дріб, тобто дев'ять дев'ятих більше за чотири дев'ятих, ну або одиниця більше за чотири дев'ятих. Переходимо до п'ятого виразу, бачимо одна третя і чотирнадцять п'ятих. Ну що ж, для того, щоб їх порівняти, ми маємо пригадати, що будь-який неправильний дріб більший за правильний дріб. Це добре, якщо ви пам'ятаєте таке правило. Ну або так можна пригадати, дивіться, одна третя у нас менше за одиницю. Так? І пишемо, що одиниця у нас менша за чотирнадцять п'ятих. Бо це у нас неправильний дріб. І у нього чисельник більший за знаменник, і він більший за одиницю. Ну, якщо одна третя менша за одиницю, а чотирнадцять п'ятих більше за одиницю, то одна третя менше за чотирнадцять п'ятих. Хто пам'ятає, може одразу написати. Є. Переходимо до шостого. Бачимо дванадцять тринадцятих і сім сьомих. Ну що ж, як їх порівняти? Ми можемо сказати, що дванадцять тринадцятих Що таке сім сьомих? сім сьомих – це одиниця. Так? То можемо так записати. А одиниця – це тринадцять тринадцятих. Тобто виходить, що тут у нас буде дванадцять тринадцятих, а тут у нас тринадцять тринадцятих. Є? Так як у нас чим більший знаменники однакові, чим більше чисельник, тим більший дріб, то ми тут ставимо, що тринадцять тринадцятих більше за дванадцять тринадцятих, або одиниця у нас більше за дванадцять тринадцятих, або сім сьомих у нас більше за дванадцять тринадцятих, тому що сім сьомих – це одиниця, а це у нас правильний дріб. Переходимо до сьомого. Бачимо п'ятнадцять сьомих – це неправильний дріб, і дев'ятнадцять дев'ятих також неправильний дріб. дев'ятнадцять дев'ятих, дев'ятнадцять дев'ятнадцятих – це одиниця. То ми пишемо, що п'ятнадцять сьомих і одиниця як порівняти? Ну, п'ятнадцять сьомих чисельник більший за знаменник, він більший за одиницю. Чому? Ми можемо і так записати, що це у нас п'ятнадцять сьомих, а одиниця це сім сьомих. Тоді знаменники у нас однакові, чим більше чисельник, тим більший дріб. Ми тут ставимо знак більше, і тут ми записуємо знак більше. Є. Переходимо до восьмого завдання. Бачимо сім третіх і три сьомих. Це у нас неправильний дріб, сім третіх, якого чисельник більший за знаменник, він більший за одиницю, а три сьомих – це правильний дріб, він менший за одиницю. То сім третіх більше. Чому? Можна так записати, що сім третіх у нас більше за одиницю, бо одиниця – це три третіх. Ну і можна записати, що одиниця – це більше за три сьомих, тому що одиниця – це сім сьомих. Ну що ж, то ми пишемо, що цей неправильний дріб у нас більший за правильний дріб. Добре було пам'ятати такі правила. Правда, з часом вони забуваються. Так, дивимося дев'яте, п'ять п'ятих і сто тринадцять сто тринадцятих. п'ять п'ятих – це одиниця, і сто тринадцять сто тринадцятих – це одиниця, чисельник дорівнює знаменнику. То одиниця дорівнює одиниці, і виходить, що ці два дроби також рівні. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння правильних і неправильних дробів, а також одиниці. На цьому вправу завершено.